Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео хотілося б обговорити новорічні подарунки, саму новорічну обнову, режим 5 на 5 і багато іншої цікавої інфи, яку я вам розкажу в цьому відосику. Відос обіцяє бути дуже цікавим, тому пропоную додивитися його від початку до кінця, не перемотуючи. Ну а я не буду затягувати, лише скажу, що на запис цього відео в мене пішло багато часу, тому якщо ти лайкнеш і підпишешся, мені буде дуже приємно. І приємного перегляду, я починаю. Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти хочеш, як і вони, попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео. Почнемо з того, що до кінця Brawl Pass у нас ще 38 днів. І це останній Brawl Pass, який можна буде купити за геми, на жаль. Почнемо ми, як ви вже зрозуміли, про Brawl Pass говорити насамперед про ПД Хромік на 30 левелі. Я не можу сказати, що це мінус, це навіть в якійсь мірі плюс, тому що, ну, хто грав в той час. Я думаю, більшість грали. Просто що творилося в ігрі, коли був Корделіус, ну, це саме свіжа новина. Що було, коли був той самий Вольт. Ще такою імбою у нас хто був? Отіс був дуже імбовим. Та інші, я думаю, ви знаєте. Всіх перечислювати не будемо. Плюс, ну, це якось туповато, типа, була іменно вимога, навіть так скажімо, було, коротше, вигідно купляти кожен Brawl Pass, тому що кожен хромік був по-своєму сильний і, ну, потрібно було донатити, тому що на кожен Brawl Pass вам би не хватало гемів. Тому таке. Плюс, ну, хто купляв, той мав перевагу сильно, коли апав бравлера, тільки коли він вийшов. До речі, при покупці Brawl Pass ви получите ще пінчик, я не знаю, на Чарлі вроді би. З якої радості, можливо, це просто помилка, але не знаю, це прикольно. Це прикольно, така цікава фішечка. Ну і з Brawl Pass вроді обговорили все. А ні, ще не все. Ще в нас буде тепер зміна, оскільки, ну, Brawl Pass можна буде купити тільки за гроші, то безплатний нагород стане більше, або вони стануть, ну, сочнішими, я не знаю. Там по два там, кредитів скільки у нас 80, може буде 160. Ну, це тільки ось мої думки такі. Можете написати свою думку і написати, чи чекаєте ви новорічної обнови, оскільки новорічна обнова — це одна з найкращих в цілому році. Далі давайте зачіпимо нашого з вами нового бравлера. Так, іменно нового бравлера, Міфіка. Називається він Міко. І спалили його прямо під час світового чемпіонату по Brawl Stars 23-го року. Так, просто посередині чемпіонату нам його спалили.
Ось як він виглядає. На рахунок урону я не знаю, але ХП в нього буде 6000 на 11 силі. Його атака, він буде стрибати і тим самим наносити урон. Що можу сказати? Це цікаво, це буде плюс-мінус як з пасівкою Дінамайка на стрибки, але ну, до цього треба буде привикнути. Але мені здається, фішечка прикольна, тому що, як ви знаєте, поки ви в повітрі, вам не можна наносити урон. І це знову ж таки цікаво. Цікаво. Особливо в кінці це буде класно юзати, коли вже всі б'ються, там, наприклад, зона всіх піджимає. Це буде класно. Це буде класно. Наступною цікавою фішечкою стануть режими 5 на 5. Єдине, що скоріше за все, що їх не буде в цій обнові, але плани в суперселів такі є, і це дуже круто. Знову ж таки, інфа є, вона, звісно, неофіційна. Під режими 5 на 5 будуть підходити такі режими, як захват кристалів, бровбол і зачистка. Мене, ось моя особиста думка, саме більше цікавить зачистка. Прикиньте, яка це буде заруба, коли не 3 проти 3, а іменно 5 проти 5. Це дуже класно, і там не 10 кілів, а, наприклад, 20 треба буде зробити кілів, а може і всі 50. Це буде так класно, це так класно виглядає в мене в голові, що я не знаю. Можете написати, що ви думаєте. Ну і, до речі, ще одна цікава фішечка є на рахунок режимів 5 на 5. На жаль, скріншот вже недоступний. Але така інфа гуляла. Коротше, модифікатор другий м'яч в броуболі. Звучить просто пушечка. Я не знаю. Напишіть, що ви думаєте, знову ж таки, на це. Ну, коротше. Напишіть, що ви думаєте про це. Мені здається, що це дуже класно би було. Але не 3 на 3, а іменно 5 на 5. І ось при такому розкладі, мені здається, вже може бути режим, такий модифікатор. Бо в 3 на 3 це якось буде дивно чи що. А ось 5 на 5 це якраз то, що буде відрізняти звичайну гру. Тобто, не просто суперсели хочуть додати щось таке по типу, ну, не просто, щоб було плюс 2 гравця, а щоб ще була якась цікава фішечка. І мені здається, це хороша ідея. Єдине, що робити зі захватом кристалів, якщо зачисткою там сильно нічого не потрібно, і просто 5 на 5 буде прикольно, то захват кристалів потрібно буде якось, ну, щоб він відрізнявся від класичного. Можете знову ж таки написати свої догадки. Можливо, буде 20 кристалів. Але мені здається, це вже треш. Але це такі думки на ходу, тому... До речі, найкращі коментарі почитаю, відповім. До речі, можете заходити в мій телеграм-канал.
Далі, наступне, що я думаю, вас цікавить, це новорічні подарунки. На жаль, про них нема жодної інфи, то есть лично моя думка, що буде новий безплатний бравлер. Тобто, як це було з Греєм, ну, його давали за випробування, конкретно я маю в виду Едгара. Ось, у 2010 році. Я думаю, це буде серйозно класно, але навіть якщо буде за випробування, по суті, воно не буде важким. Зможе отримати його майже кожен. Тому всі чекаємо і надіємося. Но ніякої офіційної інфи на цю тему не було. Не було. Це чисто моя теорія, нехай буде трошечки оптимістична, можливо, чуть завищені в мене стандарти. Все-таки нового безплатного бравлера я би хотів. Плюс, що тепер пропадають хроміки. Ось так. Плюс у нас тепер БП тільки за гроші, тому це би була така собі компенсація. І, до речі, для тих, хто ні разу не донатили на аккаунт, є теж цікава фішечка. А конкретно в вас, в більшості з вас, та й в мене появиться акція за 2,5 долара на 150 гемчиків. Тобто, якщо ви створите новий аккаунт, у вас буде ось ця акція, і мені здається, що це вигідно. Це вигідно, але це знову ж таки стимул донатити. Я таке не дуже люблю. Але є й добре. Краще нехай буде, чим цього не буде. Ще одне, що я забув додати, вибачаюся, тому що тут така коротша штука, я записав довгий відос на 14 хвилин, але я забув врубати мікрофон. Тому записав я його, на жаль, без звуку. Коротше, режими 5 на 5 не будуть постійними, то есть, та й не впевнений я, чи вони на кубки будуть. Вам треба буде, скоріше всього, ну, будуть вирішувати, який режим користується популярністю, так як це було з гарячою зоною та іншими тимчасовими режимами. І вже тоді буде шанс, що вони будуть постійними. Тому що якщо режими 5 на 5 стануть постійними, вони просто ну, ми до них привикнемо як до режимів 3 на 3. Тому суперсели хочуть, щоб це щось було таке незвичайне. Незвичайне, і думаю, це якраз то, що потрібно в Бравлі. Можливо, це би вернуло частково актив. Нехай буде не весь, що пішов з Бравла, але хоча б частково. До речі, ось лічно моя думка, буде дуже круто, якщо би вони, нехай буде не на кубки по рофлу, але дадуть режим, наприклад, 50 на 50, кажу 50 на 50, 50 в соло ШД людей, це буде просто пушечка, таке, як було в Нулс Бравлі. І надіюся, якщо справді буде безплатний бравлер, у нас не впадуть сервера. Тому що хочеться зранку встати, забрати бравлера і за нього поіграти, а не чекати, коли там кілька годин будуть вирішувати, Коротше, ульта. Ми не поговорили за ульту цього нового перса. Міком його звати так. Ульта у нього буде виглядати так. Він злітає вверх. Зараз ви бачите у вас на екрані відео, де ви станете ніби як ракетою генерала Гавса. І, ну, вибираєте, куди ви хочете впасти, і у вас буде певна зона, в якій ви будете наносити урон. Мені здається, це цікаво. Здається, цікаво, урону я не впевнений, скільки точно буде, але десь в якомусь відео я чув, що 200. Не так багато, але й не так мало. І знову ж таки унікальна ульта. Я вже просто не знаю, наскільки ще можуть бути унікальніші бравлери, але суперсели мене дивують кожен раз. Не завжди в хорошу сторону, але дивують. До речі, я так само був на чемпіонаті світовому, і там перемогла команда Зета, з чим я їх вітаю, молодці пацани. Молодці. До речі, напишіть, хто теж дивився чемпіонат. Перший раз дивився і не скажу, що дуже як то так зосереджений був, але цікаво. Але цікаво. Але цікаво. Все, на цьому в мене справді все. Треба полегенько закінчувати. Дякую кожному з вас, хто дивився це відео до кінця. Кодове слово у нас буде подарунок. Кому не важко, лайкніть відос. Багато часу я на нього потратив. Всього було 5 дублів. Фінальний був без звуку, тому знову ж таки перезаписую. Тому якщо ви підпишетеся, буде дуже і дуже приємно. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. Бажаю всім успіхів і до нових зустрічей.